Бажаю міцного. Друзі, а ви знаєте, чому у нас в країні немає трибуналів щодо високопоставлених чиновників та державних службовців, які вчинили посадові злочини у зоні бойових дій? Тобто, ми всі бачимо, як десятки мільярдів виділяють на фортифікації, а по факту немає ані грошей, ані фортифікацій, і ніхто не покараний. Всі ми знаємо про зникнення ешелонів гуманітарки, військової міжнародної допомоги, яка заїхала в Україну, але так і не доїхала до фронту і кудись зникла. Також ніхто не покараний. Друзі, а це мільярди гривень та життя наших пацанів та дівчат. Це тепловізори, саперське обладнання, квадрокоптери і так далі. Також ми всі бачимо, як у прифронтових громадах цілі бюджети міст закопують у асфальт. І чомусь ніхто не покараний по законам війни. Так ось, друзі, це відбувається тому, що провладні мародери та корупціонери спотворили законодавство України так, що юридично війни в Україні немає. Бойові дії є, але не введено стан війни, як того вимагає Конституція України. А тому і немає правових підстав застосування військовим командуванням Збройних сил України заходів у вигляді трибуналу. Тобто командування сектору або угрупування військ не має права вчиняти будь-які дії до особи, яка підриває боєздатність Збройних сил України. Це нонсенс, це катастрофа. Немає правових підстав, тому що не оголошено стан війни. Зеленський зі своїми посібниками-слугами спотворили законодавство України так, що воюємо тільки ми, прості українці, а вони всі разом, слуги, держслужбовці та провладні чинуші, грабують та знищують нас, народ, а також в цілому знищують Україну. Друзі, лише ми можемо зупинити цих всіх провладних злочинців. Запам'ятайте, влада боїться лише народного гніву, Майдану та нас, військових. Дякую всім за увагу. Бережіть себе.